Історія про 47 ронінів є однією з найбільших японських легенд, що сталася на початку 18 століття. Ці воїни були елітою, які ще пам'ятали про славетні часи самураїв. Але, втративши свого господаря, вони не мали жодного вибору, як стати на шлях помсти. Вони не мали іншого вміння, окрім здатності вбивати людей. Вони були одержимі смертю. Тож сьогодні на вас чекає справжня епічна історія 47 ронінів. Нагадую, ви на досить цікавому каналі насправді, де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, історичними особистостями, хитромудрими аферами та багато чим іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. А тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Наша історія починається 1701 року в Японії. Місто Едо, процвітаючий мегаполіс, столиця великої східної держави і штаб-квартира могутнього сьогуна, військового диктатора та абсолютного правителя. До речі, а як правильно вимовляти сьогун або шогун? Окей, добре. Шогун так шогун. Тож в Едо був розташований двір шогуна. Придворне життя у той час було надзвичайно вишукане. Це світ, де панують досконалі манери, мистецька краса і високо відшліфований етикет. Усюди ввічливість і правильна поведінка. Тож у цей аристократичний світ приходить високородний принц із серйозними проблемами у ставленні до себе. Його звали Асано Наганорі. Маючи благородне походження, Асано за законом був зобов'язаний проводити 6 місяців на рік при дворі шогуна, щоб засвідчити йому свою лояльність. Але Асано доводилося нелегко. Він був просто не створений для цього світу вишуканої аристократії. Йому доводилося тримати свої емоції під контролем і грати за правилами. Заміський маєток Асано знаходився у Ако. Це надто далеко від вишуканих резиденцій Едо. У Ако ще були сильні традиції самураїв, особливого класу воїнів. Але у Японії на початку 18 століття вже майже 100 років панував мир. Міжусобні війни періоду Сінгоку Дзідай залишилися в далекому минулому.
Виявляється, самураї сиділи без роботи. Вони не бачили справжньої війни, але продовжували зберігати свої військові традиції більше, ніж будь-хто інший. Вони все ще мали всю гордість, яку можна очікувати від групи, що спирається на тисячолітню військову традицію. А в маєтку Асано шлях самурая або бушидо означав вдосконалення верхової їзди та підтримання бойових навичок на висоті. Це якраз і був світ, де зростав Асано. Він належав до самураїв. Життя при дворі Едо – це цілий світ, далекий від маєтку Асано, і він просто не вписувався в нього. Шогун вимагав від Асано виконувати певні офіційні обов'язки, але принц не мав жодного уявлення про правильні придворні процедури. Тому шогун призначає лорда Кіру, щоб той показав йому, як правильно поводитися при дворі. Кіра Йосинака все своє життя служив шогуну. Це був впливовий бюрократ, і він спритно забезпечив собі та своїй родині захист свого господаря. До того ж, Кіра був головним церемоніймейстром при дворі шогуна. Він зробив собі ім'я завдяки придворній філософії, слухняності та пристосуванства. Кіра намагався показати своєму учневі, як багато йому ще треба навчитися, але робив він це на свій манер. Він просто втирав гордість Асано в бруд і насолоджувався тим, що ображав його під час довгих нудних уроків правильної поведінки. Тож ці двоє стали на шлях зіткнення, і катастрофа була неминучою. Невдовзі образливе ставлення Кіри до свого учня штовхає Асано на межу витримки. З ним поводилися як із сільським хлопчиськом, і врешті-решт він був настільки ображений, що не витримав. Асано вихоплює меч і наносить своєму вчителю несмертельне поранення. Звісно, це було категорично заборонено. Напад стає шокуючою подією. Ніхто раніше не робив нічого подібного в палаці шогуна. Асано перейшов межу. Шогун мав вирішити, що робити з цим проблемним молодим принцем. Тож він наказує йому зробити сепуку – ритуальне самогубство, що практикували самураї. Асано був мертвим, але наслідки цього відлунюють далеко за межі Едо. Як було вже сказано, його маєток знаходився в Ако. Це був величезний замок із сотнями вірних самураїв, які служили родині Асано протягом багатьох поколінь. Коли вони почули жахливу новину про ганьбу і смерть Асано, до них почала доходити реальність. Батько Асано вже помер, а сам Асано не залишив по собі жодного нащадка. Його маєток та землі будуть відібрані, самураї не матимуть роботи, не матимуть лідера, а їхнє життя будуть зруйновані.
Таким чином, майже 400 самураїв, які раніше були під командуванням Асано, тепер не мали куди йти. А самурай без господаря стає роніном або бродягою. Втрата господаря – це найгірше, що може трапитися з самураєм, і багато з них ніколи не оговтаються від катастрофічної втрати статусу. Асано мав відданих людей, і один з них – вірний охоронець та важливий слуга сім'ї на ім'я Оїші Йошітака. Не маючи куди подітися, роніни обирають Оїші своїм лідером. Вони загнані в кут і вимагають від нього план помсти. Вони обурені, бо вважали, що страта молодого господаря була несправедливою. Зокрема, їх обурювало те, що Кіра не був заарештован. Крім того, його повністю виправдали. В їхніх очах смерть Асано мала всі ознаки незаконного вбивства. А якщо це вбивство, то для самурая це означає лише одне: самурай, який не мститься, не є справжнім самураєм. Роніни вимагали від Оїші негайної атаки, помсти, смерті або слави, навіть якщо це смертельно небезпечно. Хоча зовні спокійний Оїші був так само обурений, як і роніни, але він знав, що саме цього від них очікують Кіра та Шоун. Він хоче помститися, але він знає, що лобова атака буде не більше, ніж марним жестом. Оїші хотів, щоб Кіра помер. Його бачення залежало від організованості та хитрості. Але помста була надзвичайно складним завданням. Кіра завжди подорожував з великою кількістю охоронців. Єдиний спосіб напасти на нього вдома, але він добре захищений і знаходиться в районі з високим рівнем безпеки, оточеному урядовими будівлями. Крім того, агенти Кіри відстежували кожен крок Оїші. Кіра здогадувався, що від ронінів може йти небезпека, тож хотів знати їхні плани. Чи здійснять вони символічну атаку, чи змиряться зі своєю поразкою і доживуть свої дні як зневажені роніни. Тому Оїші вирішує грати вдовгу та чекати. А поки він чекав, він збирався розіграти ретельно продуманий обман. Його план полягав у тому, щоб показати уряду, що вони не збираються мститися. А це було дуже складно, адже в той час Японія була поліцейською державою. Уряд Шогуна мав шпигунів, всюди була таємна поліція, і про все, що Оїші зробив би, негайно б дізналися. Щоб збити зі сліду шпигунів, Оїші вдавав, що робить те, на що сподівався Кіра.
Він навіть вдавав, що його життя пішло на спад. Він ходив на будинки гейш та напивався. І, звісно ж, шпигуни Кіри доносили, що Оїші виглядав зломленою людиною. Поступово Кіра приходить до висновку, що з Оїші покінчено, і його люди розбіглися. Але насправді він наказав їм жити звичайним життям, доки не прийде підходящий час. Тож вони розчинилися в натовпі, ставши купцями та ченцями. Минає понад 2 роки, і поступово при дворі в Едо забувають про жахливу справу Асани Наганорі. Коли наближається зима 1703 року, Оїші відчуває, що настав час вбити Кіру. Розсіяним сплячим загонам було наказано таємно пробратися до Едо. Немов напередодні могутньої битви, кожен чоловік одягається з ретельністю і ритуальною точністю самурая, що йде в бій за свого господаря. Завдяки власним джерелам розвідки Оїші вдалося роздобути детальну інформацію про будинок Кіри. Тепер вони знали план будівлі. Але в них є кілька проблем. По-перше, будинок Кіри був захищений по периметру височенною стіною. Це був справжній міні-замок. По-друге, у будинку повно таємних схованок. Якщо Кіра щось почує, то може десь сховатися до прибуття підкріплення, бо поблизу знаходився величезний гарнізон армії Шогуна. По-третє, у Кіри є власна служба безпеки, яка постійно перебуває в будинку. Тож, потрапивши в будинок Кіри, роніни матимуть лічені хвилини, щоб знайти і стратити Кіру, перш ніж прибудуть війська підмоги. Тож час очікування скінчився. Оїші разом з бійцями прокрадаються через завулки та чагарники, щоб зайняти позицію для захоплення комплексу та щоб сусіди не здійняли тривогу. Він розділив своїх людей на два загони. Перший чекає біля воріт, поки другий долає мур, знешкоджує охорону та відчиняє браму. Коли вони потрапляють всередину фортеці, то за допомогою залізних зажимів замикають решту охорони у казармі. Далі ронінам потрібно було захопити будинок, але уникнути шуму не вдалося. Кіра разом зі своєю сім'єю прокидаються та спрямовуються до схованки. Особисті охоронці Кіри також готові битися з усіх сил, щоб відбити нападників. Роніни починають шалено бігати по величезному комплексу, знаючи, що в будь-яку хвилину проти них може бути скликана вся міць японської армії. Час майже вичерпався, і здавалося, що вони втратили мішень.
У відчайдушному пориві загін нападників відправляється перевірити останнє можливе місце схованки. Їм довелося вийти на вулицю і пошукати в садах. І саме в садах вони знайшли і схопили Кіру. Момент, на який Оїші та його роніни чекали 2 довгих роки, настав. Кірі дають можливість піти з життя почесним шляхом і вчинити сепуку, але він занадто боягузливий і мусить померти ганебною смертю. Оїші саморуч убиває Кіру, відрубавши йому голову. Але цього було ще недостатньо. Роніни пройшли десь 8 кілометрів, щоб віднести голову Кіри до могили свого господаря, виконавши тим самим обітницю. Після цього вони здаються владі. Це був неймовірний самурайський вчинок. Шогун опинився в скрутному становищі. З одного боку, роніни вчинили згідно з кодексом Бушидо, помстившись за свого сюзерена. З іншого, вони не послухали його наказу. Популярність 47 ронінів в народі зростала, але, як і очікувалося, відповідно до закону він засудив усіх змовників до смерті. Однак їм було дозволено зробити сепуку, як належало справжнім самураям. Лише одного з них було помиловано та відправлено до Ако гінцем. 46 ронінів, які залишилися в Едо, поховали в тому самому монастирі, що й їхнього господаря. Коли Едо оговтується від надзвичайного нападу, 47 ронінів стають миттєвими знаменитостями, навіть якщо репресивний режим шогуна забороняє відкрито обговорювати жахливі події. Сьогодні в Японії Оїші та його послідовники все ще вшановуються як символи найвищої відданості і вважаються героями. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.